Йшовши до свого кабінету, я звернув увагу на те, що вікно в моєму кабінеті, ручка знаходиться в положенні відкрито. Я зразу не придав цьому значення, зайшов в бухгалтерію, в сільську раду, поговорив з дівчатами. <clears throat> Потім, відкривши свій кабінет, я підійшов до сейфа. Почав відкривати сейф, сейф був відчинений. В сейфі знаходились кошти, які здавали люди на прививки для коров від сказу. Відразу виявивши цю пропажу, я подзвонив в чергову частину в Братський райвідділ міліції. Чергова частина, група виїхала оперативно, все відсканували, зняли пальці на вікні, яке було відкрито. Ну, провели оперативну роботу. Завдяки їхній впевненій роботі ці злочинці були знайдені.
Надійшло повідомлення від голови селищної ради про те, що невідомою особою було викрадено кошти в сумі 2600 гривень. Під час оперативно-розшукового заходу було встановлено, що дану крадіжку скоїв мешканець сусіднього району. Було встановлено, що дана особа причетна до декілька злочинів, пов'язаних з викраденням чужого майна. На даний час вирішується питання про направлення даних кримінальних проваджень до суду.